You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell.
Тренер команди Дмитро Мальцев. AZHI-DAHAKA Sky у своєму дев'ятому матчі першу перемогу здобув на поточній дистанції. Звитяга над і влучає по Мальцеву, відскочив м'яча аж до стража Шевченко. Вище підіймається з м'ячем, віддає на дев'ятку. Денис Пономаренко повертає Максим Шевченко. Класний пас. З лівої Виштак. І Кот вводить з ауту. Один дотик, Миронов закидає до карного майданчика, виходить Шевченко і береться розганяти цю атаку. Шевченко губить у центральному колі. Ну що, треба карати за таке. Здорово на випередження зараз, друзі. Момент рандеву, вихід на голкіпера. Гол. Модус пропускає, друзі, на 19-й хвилині. Забиває Сад. І 1-0. Так, друзі, продовжувався у нас поєдинок. Розпочався, друзі, тайм номер 2. AZHI-DAHAKA Sky проти Modus X. Рахунок 1-0. Перевага за підопічними. Точніше, так, номінальних гостей це виправилося. AZHI-DAHAKA Sky почав створювати моменти. Десь виходив Максим Шевченко і сам дарував гольові ситуації. Зараз м'яч Пономаренка, Кірда. Миронов. Сьома хвилина по перерві. Миронов бере на себе Дениса. Втрата м'яча Денис Пономаренко. І не забрав суперник. І віддає Мальцев. Іванов підправляє для Кірди. Виступає на м'яч Виштак. Падає Виштак. Вже після сигналу і вона жовта картка для 67-го номера. Ну і до всього ж Гусельников. Прокопенко. На Дениса. Гол забиває Пономаренко. Друзі, Денис Пономаренко. 29-та хвилина. Цей вип.
Ну, помітно, як AZHI-DAHAKA SKY полюбляє все, що складається із трьох літер. Голубець. Залишається п'ятим страж і Трофімов на відстріл опиниться Вадим Поляков. Поляков. Партнер віддає! Добивання! Ну, гол! Забиває Олександр Трофімов. Друзі, 2-1 рахунок за хвилину. Просить не квапитись Олександр Кульша. Команду розіграє Голубець. Трофімов спокійно готує цей удар. Не опинилися відразу ж поруч Віталія Артеменка. Торохов виручив AZHI-DAHAKA SKY. 40 секунд. Тож в